Сьогодні ранок неділі. Йдемо на Ясну Гору, там сьогодні збираються мотоциклісти. Трошки щось познімаємо. Маємо вхід Яна Павла Другого на Ясну Гору. А то у нас алея прапорів. Ось тут маємо такий гарний образик Арханьола. А тут у нас подвір'я Ясної Гори. Людей ще дуже нема. Вже тільки на дев'ята година. Тут маємо вежу. Вежу сто дев'ять метрів висоти. Тут купа всяких музеїв, правда, там знімати не можна. Ясна Гора виглядає зі сторони каплички Кордіцького кардинала. Досить гарненький такий вигляд тут має. А те подвір'я, де збираються. Вже трохи мотоциклістів є, але ще мало. Має бути на пів одинадцятої. Ось так тут красивенько на Ясній Горі. Ясна Гора рахується найбільшою святиною цілої Польщі. Така тут красота. Тут ще таку красоту маємо. Різні людини ціла купа. Такі чудові будови. Досить гарно це все виглядає у нас тут. Ще з однієї сторони вам покажу Ясну Гору. Воно тут ще красивенько зроблено.
Досить красивенько тут все. Тут у нас вже закінчення хресної дороги. Починається з іншого кінця. Зображений гріб Господній. Ось така красота тут. Ще вам один там покажу. Дуже досить гарненько. Йдемо в наступний кутик. У нас такий старий тріснутий дзвін. Люди завжди тут ложать монетки, щоб вернутись по одному, по два грошики. До кінця сезону тут дуже багато монет. Ось такий тут дзвоник. А там маємо такі гармати стародавні. П'ять штучок їх тут. Йдемо трошки ближче, підійдемо. Вам їх покажу. Найбільша в тім кутику.
Misiu, chodź tutaj, tutaj. Tam już nie idziemy, bo byśmy się cofli. Bierz tego swojego zająca. Bierz królika.
А тут у нас найбільша гармата. Літом тут дуже багато людей збирається на Ясній Гурі. Навіть немає як тут пройти. Йдемо тоді далі. Наступний кутик вам покажемо. У нас алея прапорів з висоти. З лівої сторони, не знаю, чи буде видно, американський прапор, український і турецький разом стоять тут. Прапори найбільших країн світу є.
Ось так тут у нас. У нас початок хресної дороги, а там за фігуркою видно дзвони. Тут у нас центральний вхід. Три брами є. Навіть не три, а чотири брами бачу. Вони в різні роки добудовувались тут. А це подвір'я перед першою брамою. Тут маємо такі гарні магазинчики. Досить красиву браму маємо. Ось так то у нас гарненько все тут виглядає. Тут маємо найбільшу гармату з усіх. Шведи тут як битву програли, ту гармату заставили. Ось так вона досить величенька. Колеса на мій зріст. Так воно тут стоїть гарненька така гарматка. Є що тут подивитись. На Ясній Гурі музеї тут безплатні. Шкода, що не можна знімати там. Мотоциклісти потроху з'їжджаються. Будемо чекати. Прийшов раніше, щоб щось цікавого тут не пропустити. Тут трохи починають ще мотоциклісти з'їжджати.
Тут мотоциклістів ще забрало. Дуже, а вони ще їдуть, їдуть.
Будьте, бо бачити будете все, бо там знизу ви нічого не будете бачити. Добре, добре. Добре? Все.
Трошки тут походив, погуляв. Тепер пора додому. Їхати не знаю, якщо так за стоянки виїжджу, виїду. Поборки дуже великі.